Так, отакий от шифенг. 35-очка, це у нас 354-й, повнопривідний, одноциліндровий. 4 передачі вперед, одна назад. Ну, все по стандарту, як у шифенга. От, лічильник мотогодин. Отакі от показники тут стоять, уже у ньому стоїть показник палива. На задні колеса у нас йдуть 11,2 на 24, також, ну, задні противаги, передні противаги. Примусова гідравлика, отакий потужнячий задній міст. І зверніть увагу, що нема ніяких ні півосей, нічого. А зразу йде чулок прямо до колеса. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Всім гарного дня і до зустрічі!